Як архетипічний прояв ГЕКАТА пробуджує в нас бажання до пізнання нового, бажання доступу до прихованих таємничих знань, до магії, містики, всього непроявленого в нашому житті. Так ось, як покровительниця порталів, перехідних періодів у нашому житті, прояв архетипу Гекати ми можемо бачити у молодих дівчат, у підлітковому віці, зокрема, коли вони тяжіють до гадань, ворожінь, намагаються передбачити своє майбутнє, вплинути якось чарами своїми дівочими на ту картину своєї долі, яку бажають реалізовувати. По мірі дорослішання у зрілому віці, на порозі випускання дітей із домашнього гніздечка, ми розуміємо, що переважаючий в нас, приміром, архетип Деметри зараз починає сумувати і горювати за тією міфологічною Персефоною. З віком, по мірі різноманітних фізіологічних змін в нашому організмі, запускання нових циклів, оновлення наших психологічних підходів до вирішення тих чи інших проблем у нашому житті, до самоусвідомлення того великого проміжку життєвого шляху, який ми вже здолали, ГЕКАТА знову приходить нам на допомогу у вигляді помічниці, розрадниці, підтримувача на схилі років, дає нам саме ту життєву мудрість і ключі від тих дверей, які вона нам відкриває, ті факели, смолоскипи, коли своїм досвідом, своїми професійними знаннями ми можемо ділитися і виступати дійсно максимально наповненим і збагаченим силами внутрішніми образом, архетипом для інших жінок, виступати для них захисницями, порадницями, ті самі функції великої богині виконувати стосовно інших. Адже та сила, яка дана нам від природи і яка проявляється в нас через вираженість цієї богині, дає нам розуміння себе як творців свого психологічного стану. Це по-перше, у зв'язку з цим важливий перекос і ототожнення себе із божественним вогнем, коли ми можемо створювати, міняти свої стани, стани оточуючих, впливати на людей таким чином, переходити якби між світами безоглядно, безупинно і користуватися в повній мірі всіма тими ключами, які приховані від бачення оточуючими. Однак така горделивість і зацикленість на своїх можливостей може рано чи пізно подарувати таку зустріч із Гекатою внутрішньою, коли вона просто Вводить у стан безумства і дуже погано контрольованих психічних реакцій самої людини. Тут важливо розуміти, що активування в собі архетипу так, щоб не було інших домінуючих богинь у вашому житті, це запорука неефективного затребування якостей Гекати в собі. Мається на увазі Афіна, Артеміда, всі ті богині, які є соціально орієнтованими, соціально направленими і допоможуть вам вбудувати і вашу професію у своє життя, і загалом орієнтуватися у суспільстві. Адже зачасту буває так, що люди Гекати мають багато різних інтересів, знають багато таких взаємозв'язків, які формують поле навколо них таким чином, що загалом незрозуміла їхня соціальна проявленість, вони можуть все життя займатися потрошку і всім, і бути дійсно лікарями душі інших людей, однак не мати на те професійного підґрунтя, або ж бути непроявленому у соціальному аспекті, або ж в кінці кінців так і не знайти себе і обернути око Гекати на такі свої внутрішні глибини, коли дійсно не те, що докопатись до істини неможливо, а коли ця прірва затягує і в наявності в якості ресурсу залишається тільки ключ від підземного царства замість тих можливостей, які пропонує реальне життя. Крім того, безстраща, внутрішня сила, адже це первісний архетип, який панує над усіми життєвими силами природи, дає такий елемент ігнорування правил безпеки, ігнорування взагалі будь-яких небезпек і будь-яких загроз. Тобто, коли луна транслюється як така, що в силу розуміння своєї наповненості і стабільності починає ігнорувати внутрішньо правила безпеки, на щось не звертати увагу і загалом не показувати нам себе в якості напруженого елемента, коли ми дійсно маємо чогось боятися, швиденько відреагувати, адаптуватися до ситуації або ж адаптувати середовище під себе. Тобто виключається момент адаптації до зовнішніх чинників. І такі жінки, зокрема, з вираженим архетипом Гекати, вони ніби випадають із соціального потоку, випадають із реального життя, із сімейного в тому числі, вони ніби виключені для всіх оточуючих, і в тому числі це небезпечно і для них самих. Це і важкі стани по мірі занурення в окультні практики, по мірі активування в собі тих наших енергій, поштовхів, які розуміють символізм глибинного світу, і зачасту це може транслюватися у випадку недолучення інших архетипів, які показують нам багатогранність нашої особистості. Це зведення всього на порчу, зглази, магічні впливи, коли загалом все наше життя є зіпсованим або змарнованим тільки через те, що ще до нашого народження та чи інша людина, та чи інша сила взмахом свого енергетичного пера просто перекреслила нашу реалізацію, нашу можливість відчувати цей світ і взагалі цікавитись, чим би то не було, і творити себе як цікаву дійсно індивідуальність і таку, яка може багато про що розказати. А головне, таким чином ГЕКАТА стає ще багатшою, адже вона ніби залучає до себе ресурси інших архетипів і робить таку жінку, по-перше, цікавою протягом всього її життя, по-друге, багатогранною і зрозумілою. Головне, що ця її внутрішня мудрість зрозуміла іншим людям на різних етапах їх життя. Коли вік, ось ця богиня Калі ведична, вона ніби руйнує час, руйнує вікові критерії, і ми дійсно отримаємо допомогу від такої наповненої багатогранної людини і в своєму будь-якому віковому стані, і в будь-якому емоційному стані ми готові сприймати такі поклики, прояви, взагалі сприймати те, що до нас доносять. На сьогодні у зв'язку з тим, скільки ж трансформацій лик Гекати пережив за 3 тисячоліття, ми маємо такі три основні напрямки роботи із енергетикою Гекати в собі. Шлях землі, ГЕКАТА Пропілея, робота з травами, цілительство. Шлях місяця, ГЕКАТА Ніктофлога, це любовна магія, чари. Шлях женця, ГЕКАТА Хтонія, некромантія, робота із світом мертвих. Враховуючи родинні зв'язки Гекати із Астерією, божеством зоряного сяйва, зоряного неба, ми розуміємо, що і езотеричні практики, всі люди, які співпрацюють із трактуванням людських доль, життів, напрямків до розвитку, дають якісь рекомендації, взагалі бачать можливості людини навіть там, де вона сама від себе може бути в шоці, навіть не наважуватись на певні речі. Це все так чи інакше дотичні енергії до архетипу Гекати.
І ось тут важливо усвідомлювати, по-перше, відповідальність за той величезний дар, який приходить як можливість, по-перше, навчатися, освоювати, отримувати якби ключі, які дають право доступу до таких знань, зрозуміти в собі внутрішні сили, чи відповідають вони тим запитам, які намагається розвинути в нас наша внутрішня ГЕКАТА, і чи схильні ми це адекватно транслювати людям. І, по-друге, це дійсно величезна майстерність сплітати в собі і якості цілителя, і мага, чарівника, такої людини, яка може алхімічним чином сплітати образи, символи, сни і показувати людям такі грані їх особистостей, які тільки зацікавлюють їх до самореалізації і до пізнання себе. Коли внутрішні демони і страхи стають навпаки помічниками людям в їх станах, і через цю взаємодопомогу, через цю жертовність, через виділення в собі такого поклику, як переважаючого, ми збагачуємо себе, ми збагачуємо свій розвиток і не боїмося в першу чергу дивитися в очі своїм власним демонам, тим привидам, потойбічним силам, які випускає ГЕКАТА у пітьмі, адже в руці маємо ті самі факели, оті самі важливі символи присутності Гекати і затребуваності її так чи інакше на нашому життєвому шляху. Ще у халдейському оракулі атрибут Гекати, її колесо або печатка Гекати застосовувалася під час магічних ритуалів і практик. Це символічне візуальне уявлення потрійної богині. Символ являє собою зображення лабіринтної змії навколо центральної спіралі. Ця змія є символом відродження і оновлення і пов'язана з трьома ликами Гекати. Лабіринт також втілює подорожі та внутрішні відкриття, які людина робить протягом життя. Це шлях до знань, спрямований до центру колеса, до нас же самих. ГЕКАТА покликана приходити на допомогу по мірі здолання труднощів на цьому шляху. В центрі колеса розташований символ, що асоціюється із перехрестям трьох доріг, з богинею трьох доріг. Але буває й так, що в центрі зображуються інші символи, приміром зірки. Загалом змія – це символ відродження, мудрості, нескінченного пізнання. Символ показує зв'язок із таємними знаннями, також відомими як подорож душі по життю.
Колесо Гекати – це фактично перехрестя із трьома шляхами, всередині якого панує вогняний вихор, що асоціюється із самою богинею. І обертання цього колеса є можливість змінювати простір, час і свідомість, саме сплітати усвідомлення наших внутрішніх ініціацій, наших внутрішніх чинників, переводити їх в активний стан, освітлювати нам те, що ми самі від себе приховуємо. Колесо Гекати здавна застосовувалось у магічних обрядах і допомагало активізувати цей архетип і відчути присутність богинях у ритуальних практиках. Загалом дари богині, вшанування Гекати здійснювали щомісяця у ніч на молодик. І дари і жертвоприношення були приурочені до тієї самої ночі, коли ГЕКАТА поверталась із підземного царства. Підношення залишали на перехрестях, порогах або ж на інших символічних кордонах. Підношення мали вигляд як усамітнених вечер Гекати, коли їх просто залишали, а також як публічні жертвоприношення з медом, ягнятами, собаками, чорними цуценятами також. Стародавні греки боялися цієї богині, тому задобрювали її усілякими способами. Зокрема, приношення у жертву чорних цуценят вважалося поповненням стаї Гекати, і у вдячність на такі щедрі дарунки вона допомагала людям розвіювати чари або ж навпаки наводити морок, мститися в тому числі. Тому у Гери ми бачимо таку нотку Гекати, коли це мстива, ревнива жінка, яка концентрується на помсті своїм суперницям. І ось тут важливо усвідомлювати ті самі кордони кожного архетипу, коли він вже не дає нам можливостей до розвитку потенціалів, а коли ми навпаки маємо зруйнувати ці кордони, звернутися до іншої сторони нашої натури, щоб не вводити самих себе в такий стан, коли ми просто цю енергію, просто енергію архетипа псуємо своїми внутрішніми якостями, не даємо собі розвиватися, і водночас, коли архетип транслює нам свої сили на низьких вібраціях, адже Боги, богині – це втілення, це такі хитросплетіння людських енергій, які показують нам різні прояви нас самих, і тільки від кожної особистості залежить, що найкраще вона буде втілювати у своєму житті, якими нитками вона буде сплітати свою долю, і врешті-решт, який же буде той візерунок того чарівного часу, який ми так мало, на жаль, проводимо на цьому світі. У сучасній практиці, як дар Гекаті, прийнято підгодовувати бездомних собак, зокрема у 29-ту місячну добу, саме тоді, коли вже починаються безпосередньо дні виходу Гекати із підземного царства, щоб вона могла це побачити, сприйняти і одарити щедро вас своєю найкращою енергією, тими своїми чарами, які дійсно є як та астрологічна, зокрема, магія, вибудовувати ваше життя, користуватись найбільш ефективно всіми астрологічними практиками. На честь богині Гекати названо астероїд за порядковим номером 100 ГЕКАТА, Гекатон з грецької сотня. І у 1868 році ГЕКАТА отримала втілення, такий свій почесний небесний об'єкт і завжди дивиться на нас згори. Тобто енергетика Гекати, яка була культом величезної сили, тією архаїчною внутрішньою потенцією нашої підсвідомості, яку люди сприймали як за страшну, гнітючу інколи, але в той же час вирішальну силу у своєму житті. Ми зараз адаптуємо під наші соціальні потреби, під наші важливі умовні ролі, але водночас маємо берегти всередині себе, транслювати, звертатися до неї, адже люди символічно своїми жертвоприношеннями, вони не закликали богиню спуститися до них з неба, вони закликали до себе відчути силу Гекати, відчути силу як запоруку на полюванні, відчути момент удачі, коли дійсно наше підсвідоме і свідоме крокують разом і дають нам можливість уникнути небезпек, загроз, просто орієнтуватися у просторі, виживати максимально безпечним, прийнятним для себе чином за тих чи інших умов. Наразі, по мірі нашої соціальної адаптації і важливості соціальних включень і самореалізації у нашому житті, багатство Гекати сприймається по-іншому. Але в той же час ми не залишилися тими дітьми зоряного неба, які застраховані від усіляких ситуацій, коли архетип Великої Матері дійсно має бути переважаючим. І у тих випадках, коли ми маємо переживати перехідні періоди свого життя, перелаштовуватись на інший графік, на інший спосіб життя, прощатися з певними цінними, важливими для нас віхами, саме ГЕКАТА дає нам ті свої смолоскипи, ключі, дає той свій символічний ніж залишити минуле у минулому. І головне, відкриває перед нами двері нашого майбутнього. Коли роздоріжжя трьох доріг – це вже не просто страшне місце, яке закликає нас боятися і тікати звідти, триматися якнайдалі, а коли це дійсно та розвилка, в якій ми маємо інтуїтивно відчути правильний шлях. Якщо ми ще не можемо вправно справлятися з цими енергіями, або ж не відчуваємо в собі такої сили, або навпаки затискаємо в собі всі інтуїтивні прояви і бажання слухати себе, чути цю енергію Гекати і дослухатися до неї протягом життя, то маємо винести з перехрестя одне: нам потрібно повернутися і навчитися грамоті. Тоді ми прочитаємо всі ті вказівники на цих дорогах і приймемо дійсно вірне рішення. Дякую, хай вам щастить!